Доброго дня, шановні дорослі! Доброго дня, мої любі дітки! Сьогодні ми з вами незвичайно будемо про щось говорити. Діти, ви буваєте на вулиці? Кузя, ти буваєш на вулиці? Так, буваю. Дітки, ви кожен день буваєте на вулиці. І я впевнена, що ви бачите ось такий предмет. Чи ви знаєте, що це за предмет такий? В нього три очки є. Одне очко червоне, одне жовте, а одне зелене. Кузя, ти не знаєш, як це називається цей предмет? Це світлофор. Ой, молодець, умничка. Давай дітям розкажемо, як себе треба вести на вулиці і як треба дивитися на світлофор, щоб знати, про що він говорить. А світлофор має свої скельця, які щось обов'язково говорять для людей, для всіх людей, які проходять вулицею. Дітки, я вам прочитаю, от який віршик в мене є. Різні скельця є у мене. Червоне, жовте, зелене. Можу ними я сказати: йди, стояти, зачи... стояти і зачекати. Діти, це нас на вулиці завжди зустрічає світлофор. Скажіть, будь ласка, а де стоїть світлофор? Кузя, ти знаєш, де стоїть світлофор? Так, на переході. Ось у нас, подивіться, є перехід і обов'язково є світлофорчик. І світлофорчик говорить, якщо зелене світло горить, тоді іди, а якщо червоне світло, то стій, іти не можна. А діти, скажіть, будь ласка, я, чи дозволяє світлофор е, дітям щось заперечувати? Так, заперечує. Коли червоне світло, він заперечує переходити дорогу, а коли зелене світло, він ніби пропонує, проходь, будь ласка. Але крім, і ще крім того, що в нас є світлофор, у нас є така, е, такий предмет, як зебра. Діти, її, вона, зебра тільки називається, а сама зебра чомусь існує інакше. Ось послухайте, ця конячка смугаста.
І довга, в зоопарку не живе. А на вулиці широкій, де буває рідко спокій, через гамірне шосе весь народ по ній іде. От тому називають цю, ці полоски називають зеброю, тому що вони чорні і білі. Дітки, а ще є знаки. Якщо немає світлофора, то знак є ось така зебра, або пішохідний перехід, або школярам є ось такий значок, який показує, що можна тут переходити. А ще, коли вулиця дуже насичена і гамірна, і там багато автомобілів, то знаки показують, якщо східці вниз ідуть, то це значить, треба спуститися вниз через перехід. Це підземний перехід, а це наземний, показує вверх, що треба пройти наверху через дорогу. Дітки, ви тепер зрозуміли, що треба берегти своє життя, дивитися на світлофор, що світлофор показує на переході. І Кузя тепер запам'ятав, як треба безпечно поводити себе на вулиці. Бо всі люди виконують ці правила. А маленькі діти, запам'ятайте, коли ви переходите вулицю на пішому переході, тримайтесь за руку дорослих, тата або мами. Я бажаю вам здоров'я, до зустрічі на наступному занятті.